Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Малята, послухайте, будь ласка, віршик про літнє сонечко і квіти. Нас сонечко зустрічає і у літочко біжить. Тепло всіх пригощає, струмочком дзюркотить. І ми радіємо разом яскравій цій порі. Багато друзів літо приносить дітворі. Сплітаємо віночок із сміху і пісень. І з друзями проводимо ми кожен літній день. Нас сонечко чарує, дарує нам дива. Яка весела, радісна, чудова ця пора. Я всміхаю сонечку, здравствуй, сонце золоте. Я всміхаю квіточці, хай вона росте. Малята, сьогодні наше тепле сонечко запрошує нас в квіткову подорож. Подорож до квітки настрою. Ця квітка непроста. Кожна її пелюстка має свій колір, який відповідає певному настрою. Чорний – це сум, синій колір – повітря та моря, жовтий – радості і сонця. Зелений, зелений – це колір спокою, а червоний колір – щастя. Дорога буде недалека, тому нам треба затанцювати нашу руханку, щоб дістатися до цієї квіточки.
Повертаєм, друзі, жваво, головою вліво-вправо. Не лінусь, не відставай, плечики ти піднімай.
Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. I've got this feeling so appealing for us to get together and sing, sing.
Чітко вправу ти роби, руки вниз і догори.
Малята, ось ми і дісталися до квітки настрою. Подивіться, яка вона гарна, різнокольорова. Кожний, кожна пелюстка передає свій музичний настрій. Я пропоную з нею пограти і прослухати мелодію кожної пелюсточки. Зараз нас чекає мелодія синьої пелюстки. Це мелодія повітря і моря. Звук води, шум вітру, шум моря. Послухайте, будь ласка, і подивіться.
А зараз нас очікує мелодія спокою та зеленої краси, а ще пташиного співу. Це мелодія зеленої пелюсточки. Послухайте і подивіться. А тепер, малята, я хочу, щоб ми з вами доторкнулися до жовтої пелюсточки. Це колір радості та сонячних промінців. Я пропоную прослухати нову пісеньку. Вона називається «Сонячна пісенька про літо». Вона жвава, радісна, сонячна, весела і добра. Давайте її прослухаємо.
Сонечко привітно сяє, небо чисте голубе, літо в гості заглядає, тепле ясне запашне. Влітку дощик накрапає, на поля й на луги, всіх охоче напуває, щоб швиденько підросли. Лі-лі-лі, та-та-та, лі-лі-лі, та-та-та. Виглядали всі гуртом, так чекали літочко, на наше подвір'ячко. Прилетіло літочко, на наше подвір'ячко.
Сподіваюсь, малята, що настрій у вас покращився. Ми прослухали веселу, жваву, сонячну, ритмічну пісеньку. А зараз я пропоную її розучити перший куплет. Малята, я пропоную вивчити слова першого куплету. Ми проплескаємо в долоньки ритмічний малюнок разом зі словами. Будь ласка, приготувалися. Сонечко привітне сяє. І ще раз. Сонечко привітно сяє. Небо чисте голубе. Небо чисте голубе. Літо в гості заглядає. Тепле ясне запашне. Тепле ясне запашне. Добре. А тепер послухаємо мелодію. Сонечко привітне сяє, небо чисто голубе, літо в гості заглядає, тепле ясне запашне. І ще раз, малята. Сонечко привітно сяє, небо чисте голубе, літо в гості заглядає, тепле ясне запашне. Добре, продовжуємо. Влітку дощик накрапає, влітку дощик накрапає, на поля і на луги, на поля і на луги. Всіх охоче напуває, щоб швиденько підросли. Всіх охоче напуває, щоб швиденько підросли. Далі продовжуємо. Влітку дощик накрапає, влітку дощик накрапає, на поля і на луги. Всіх охоче напуває, щоб швиденько підросли. Всіх, всіх охоче напуває, щоб швиденько підросли. Зараз ми повторимо весь куплет, малята. Приготувалися. Сонечко привітне, сонечко привітно сяє, небо чисте голубе, літо в гості заглядає, тепле ясне запашне, влітку дощик накрапає, на поля і на луги, всіх охоче напуває, щоб швиденько підросли. А зараз я пропоную доторкнутися до чорної пелюстки. Чорний колір – це колір суму та поганого настрою. А коли ми з вами сумуємо, малята? Коли сваримося з друзями. А ще коли? Коли хворіємо. Пропоную прослухати музичний твір композитора Петра Ілліча Чайковського «Хвороба ляльки». Лялька захворіла, у неї висока температура і болить горло.
Малята, ми прослухали музичний твір Петра Ілліча Чайковського «Хвороба ляльки». Мелодія була сумна, спокійна і невесела. Лялька нещаслива, бо вона хворіє. Малята, а коли ми буваємо щасливі? Напевно, коли ми зустрічаємось з гарними людьми, з друзями, коли ми не хворіємо, коли гарна сонячна погода і ми гуляємо з батьками або з друзями на ігровому майданчику. Нас чекає остання пелюстка нашої квіточки – червона. Це пелюсточка щастя та краси та веселої гри. Де живе весела гра, там радіє дітвора. Ніщо не, про... не покращує настрій, так як весела гра. Червона пелюстка нам дарує весе... музичну ритмічну гру «Веселі долоньки». Ось і закінчилась наша музична зустріч з квіткою настрою. До побачення, малята!